Ці священники лише духовною підтримкою вирішили не обмежуватися, здобувають практичні навички надання медичної допомоги. Таких духівників на передовій не вистачає, кажуть військові.
На войне, когда начинает работать град, все верующие <laughs> практически становятся. Ну, Бог, мне кажется, нужен всем. Ну, потому что, тем более в такой ситуации на войне.
Половину учнів курсу – дівчата. Це вірянки, які зголосилися опанувати справу військових капеланів.
Я понимаю, что, ну, война, все, ну, то есть как бы страха нету.
Майбутні капелани вчаться витягати з-під куль, виносити на собі поранених із поля бою і, головне, правильно зупиняти кровотечу.
В структуре потерь у нас почти 90% это неостановленное кровотечение. Поэтому если вот у нас все научатся правильно и быстро останавливать кровотечение, то у нас сразу потери на поле боя снизятся.
Окрім тактичної медицини, майбутні капелани опановують ази психології, екстремального кермування автомобілем і навіть поводження зі зброєю.
Православний священник мені як сказав: якщо мені в руки попаде граната без чеки, ну то я її відкину в сторону ворога. Так.
Когда ты держишь в руках оружие, ты вынужден убивать противника, это все равно живой человек, это творение Божье, то, ну, очень серьезно, очень важно поговорить с человеком, успокоить его, показать, что действительно, в конце концов, не мы ж агрессоры, мы защищаем свою родину.
Курс військових капеланів триватиме 3 місяці. По закінченню із 15 випускників на передову поїдуть лише добровольці. Зброя капеланів – молитва. Втім, пройшовши курс бійця, вони ще мають визначитися, чи здатні служити на передовій, адже перенести на собі екстремальні польові умови під силу не кожному священнику. Наталія Світлова, Андрій Ковбаса, Дніпропетровськ, 5 канал.